На тлі посилення співпраці КНДР та Росії у ЄС заговорили про можливу відповідь. Глава МЗС Литви Габріелюс Ландсбергіс каже, що європейським країнам треба переглянути ідею президента Франції Еммануеля Макрона щодо розміщення військ в Україні. Тож, якщо участь північнокорейців у війні підтвердиться, ЄС повинні повернутись до цієї пропозиції, наголосив Ландсбергіс. Нагадаю, ідею відправки західних військ в Україну французький президент висунув ще в лютому, але тоді її швидко відхилив канцлер Німеччини Олаф Шольц, а за ним інші світові лідери.
Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки з 5 по 2010 роки, генерал армії України, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пан Микола.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Микола, запитань багато. Давайте почнемо з того, власне, все ж таки, на ваше бачення, як можуть використовуватися північно-корейські війська? Це буде якесь окреме з'єднання, чи вливатимуть його для цих м'ясних штурмів в російські формування, які вже є армійські? Ну і Китай, позиція його.
Ну, в першу чергу ми знаємо, що є велика угода між Росією і КНДР щодо воєнної співпраці і, можливо, проведення навіть спільних операцій в військовій сфері проти спільного, як вони назвали, противника. Це сьогодні бачить Україна НАТО. Відповідно, на сході це Південна Корея, Японія і США. Тому дійсно сьогодні формується такий військово-політичний блок. І якраз Путін настає на тому, що корейські військовики можуть використовуватися не тільки для проведення відповідних навчань на використання своїх вогневих і ракетних, в першу чергу, засобів, десь, можливо, експлуатація окремих вогневих або транспортних сполук, залучення для охорони кордону, наприклад, на Курщині або особливо важливих об'єктів, але й проведення спеціальних операцій. Чому орієнтовано на спецнази? Це ті підрозділи, які готувалися десятки років, які були в повній інформаційній ізоляції, тільки були під впливом якраз режиму і ідей Чучхе, які орієнтовані на боротьбу з противником, незалежно від того, хто це і які національності, релігії і тому подібне. Тому якраз на цю ставку роблять, що, можливо, секторально для проведення проривних якихось операцій можуть використовуватися спецнази Північної Кореї. А Північна Корея, зрозуміло, матиме з цього зиск і технологічний, і військовий, але і випробування цих вояків на фронті. Вони не обстріляні, як би вони не готувалися, я сам керував спецназами в різні періоди, поки не вступаєш в бойову ситуацію, це дуже великі дві різниці. Тому перша складова, те, що сьогодні є багато системна модель підготовки і, можливо, цільового використання як для обслуговування, для інструктажа, відповідно, але і для проведення якраз бойових операцій на полі бою. Але проти цього різко сьогодні стоїть, в першу чергу, Південна Корея, яка сьогодні привела в бойову готовність на кордонах свої війська. З другого боку, чітко було попереджено Північна Корея, що у випадку якраз направлення таких контингентів Південна Корея різко почне поставляти озброєння, боєприпаси Україні. І, відповідно, це вже буде потужний крок, а може в перспективі розгляне направлення своїх військовиків альтернативно північнокорейських. Зараз розпочали потужні переговори Сі Цзіньпіна, тому що йому не подобається, по нашим оперативним даним, якраз такий військово-політичний союз двох систем. Потужна армія Росії, яка б вона не була, вона ще є, але і Північної Кореї. А це вже новий військово-політичний блок. Китай би сам би хотів би контролювати і Росію, і Північну Корею. Тому на полях саміту, коли розмовляли, було питання пов'язане з тим, як сказав Сі Цзіньпін, не підливати масла в вогонь і не стимулювати ескалацію. Це стосувалося не тільки НАТО, це були прозорі натяки начебто разом з Путіним, але це стосувалося і Путіна, і Північної Кореї, які направлення і, в першу чергу, військових контингентів, підлило би там масло, і це було б невигідно і Китаю геополітично. Він би хотів монопольно мати право контролю. Тому якраз і цей фактор працює. Піднялась відповідно проти цього і Сполучені Штати Америки, європейські країни вже запрошують конкретно послів Північної Кореї, де вони мають посольства, з попередженням недопустимо такого кроку і розглядання, можливо, задіяння контингентів окремих, обмежених, можливо, це консультативні, можливо, інструктори з країн НАТО або Європейського Союзу, але кожна країна приймає індивідуальне рішення. Не блок приймає, тому що там є противники таких рішень, як типу Орбан, наприклад, або Фіцо, а якраз кожна країна буде приймати рішення, наприклад, Франція має направити своїх військовиків на нашу територію щодо використання і ефективного застосування зброї. Тобто зараз розглядається велика карта протистояння, потужні тиски на Північну Корею і навіть на Росію. І я так орієнтую, що і прем'єр-міністр Індії Моді, і глава, ну, в першу чергу президент Туреччини Ердоган однозначно чітко виступив на БРІКС проти таких моделей дій. Тому в даний момент, я думаю, відкрито або масоване використання таких контингентів, як спецнази на полі бою, я думаю, буде або взагалі не буде, або обмежено під прикриттям якихось батальйонів, типу бурятських і інших. Але це буде викриватися, будемо фіксувати ці факти і чітко діяти і на міжнародному рівні в плані демаршів, і оперативному, ну, зрозуміло, знищувати ці контингенти у нас. Вони не мають тої підготовки, що вони мали якісь переваги на полі бою.
Пане Миколо, просто хочеться зрозуміти позицію Китаю. Ну, по факту ж, Китай керує Росією. Ну, як би там не було, він головніший і сильніший. Так само і з Північною Кореєю. Це вийшло з його контролю, чи навпаки він це свідомо їх об'єднує і не заважає в боротьбі оцій антиамериканській, яку вони так само пропагують?
Ну він, знаєте, як ото маніпулює. З одного боку стимулює таку співпрацю, особливо поставка балістичних ракет, боєприпасів, це стимул і посилення ескалації з Україною і особливо з країнами НАТО. А з іншого боку, він не хотів би, щоб вже був союз, а це переміщення військовиків, це вже формування реальних військово-політичного блоку і контингентів на полі бою. Це якраз в плани Китаю не входить, тому що об'єднані дві армії, а це за 3 мільйони чоловік, але з бойовою підготовкою, тим більше Росії, це має якийсь час вийти з-під контролю Китаю. Тому він і з одного боку стимулює такі підтримки, але точкові, де він дає санкцію, а з іншого боку обмежує. Але Росія намагається використати це по повній. І часто діє, та нема такого, ну, наприклад, тільки по команді Сі Цзіньпіна. Я знаю просто і Путіна, і Сі Цзіньпіна особисто, є стремління до того, але пам'ятаємо, Сі Цзіньпін – це друга схема, але дуже важливіша ще, ніж Північна Корея. 4 рази попереджував Путіна про недопустимість застосування, випробування, розповсюдження ядерної зброї. Чому? Тому що використання і початок ядерної війни – це знищить китайців, і Сі Цзіньпіна особисто, і Путіна, і Байдена, і всіх, і Трампа, всіх разом, скопом. Сценарій глобальної війни передбачає, що нікого не буде живого. Тому Сі Цзіньпін жорстко попереджував Путіна про недопустимість таких дій. Але навіть не дивлячись на такі дії, а це ми знаємо 100% було в Пекіні, коли був Путін там, і в Москві, коли був Сі Цзіньпін конкретно на зустрічі з Путіним. Він проводив навчання, пам'ятаємо, трьох систем балістичних, так сказати, ядерних ракет. Це шахтного типу, наземного, це на відповідно носіях, стратегічні бомбардувальники і, зрозуміло, морського типу на підводних човнах і, відповідно, потужних ракетоносцях. Це те, що воно санкціоновано, і зразу викликало реакцію того ж Китаю. Путін припиняв і випробування, і риторику. Тоді знов, тоді знов. Тобто йде такий формат зондажу, і десь, можливо, напруження з боку Китаю навіть. Або ви нас підтримуєте в технологічному форматі, або ми будемо нагнітати ситуацію в військовій сфері. Також легкий шантаж, який часто не контрольований Сі Цзіньпіном. Тому Путін, він намагається всіх поставити на межу якусь, не знаєте, залежності в плані того, а чи будуть наші спільні інтереси виграші, чи ми переможемо Захід. Тоді ми діємо в одному ключі. Я не загрожую гра ядерна зброя. Якщо ви відходите, не даєте нам озброєння, технологій, що Китай буває обмежує по ряду фірм і, відповідно, має своє бачення. Зрозуміло, тоді вже застосовується риторика використання ядерної зброї. Зараз з Північною Кореєю також грається. От, нема активної підтримки, тим більше буквально було рішення Китаю найближчі ці тижні обмежувати два десятки потужних фірм, які поставляли нові технології Росії. І це, зрозуміло, бачимо, що вже активізація з Північною Кореєю Російської Федерації, і це в деякій мірі б'є по амбіціях Китаю.
Тобто йде така гра Росії з шантажом, з намаганням десь підштовхнути Китай до більш ефективної співпраці. І недаром сьогодні була заява, що вони всеосяжно будуть співпрацювати з Китаєм. Але Китай має свою позицію, свої грані, і він її поки не буде переступати, тому що втягування в глобальну війну – це явно в інтересах Китаю.
І явно в нього є важелі впливати і на ту, і на ту країну. Однозначно. Пане Миколо, дуже вдячні вам за такі детальні роз'яснення цих великих геополітичних процесів. Розуміємо, що ситуація загострюється і не тільки для нас, і позиція і США буде в цьому однозначно заявлена, і решти країн-учасниць НАТО. Дякуємо вам, Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки з 2005 по 2010 роки, генерал армії України, доєднався до нашого ефіру.